Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я хочу вам представити ролик, як дивитися до бджіл, тобто, щоб не було роїв різних, трут вирізати. Ну і саме перше, що я хотів би почати, це розпалювання димаря. Як це правильно робити? Накладаємо дров сухих на самий низ і підпалюємо. Беремо звичайні сірники. Бачите, не горить, вітер дме. Підпалюємо. Так, дим пішов. Чуть-чуть роздмухуємо, щоб скоріше, щоб скоріше розгорілось. Отакими рухами. Ну і все. Бачимо, що дим йде. Беремо ще дров сухих, підкладаємо, закриваємо і димаємо. Роздимуємо такими рухами. Чекаємо, поки всередині розгориться. Ну, і на ролику ви бачите, що вже починає йти дим. Слабенький, звісно, але дим.